Доброго дня. Давайте перевіримо, чи мене чутно, видно.
Добрий день. Да, чутно. Видно.
Чудово. Так, пані Марина, ви представляєте кого? Суб'єкта господарювання чи громадськість?
Суб'єкт господарювання.
Суб'єкт господарювання. Так, добре. Тоді наразі у нас громадськості немає, тож давайте поки почекаємо 10 хвилин, дамо змогу приєднатися, хто ще не встиг приєднатися, і в 10:10 розпочнемо.
Добре, добре, дякую.
Доброго дня ще раз. Так, на годиннику в нас 10:10, тож давайте будемо розпочинати наші громадські слухання. Сьогодні в нас 12 березня 2025 року ми проводимо громадські слухання у процесі здійснення оцінки впливу на довкілля товариства з обмеженою відповідальністю «ЕПІЦЕНТР К» стосовно планованої діяльності. Реконструкція існуючої схеми електропостачання офісного центру, розташованого за адресою місто Київ, вулиця Берковецька, 6К, та торгівельного комплексу, розташованого за адресою місто Київ, вулиця Берковецька, 6В, шляхом влаштування когенераційних установок резервного електропостачання. Мене звати Савченко Дар'я, я головний спеціаліст відділу екологічної оцінки Департаменту захисту довкілля та адаптації до зміни клімату КМДА, і сьогодні я буду головуючою на даних громадських слуханнях. Громадські слухання ми проводимо на вимогу Закону України про оцінку впливу на довкілля, який вступив в дію 18 грудня 2017 року та попередньо зобов'язує суб'єктів господарювання оцінити ймовірний вплив на довкілля діяльності, яку він планує впровадити. 13 липня 2023 року прийнято Закон України про внесення змін до деяких законів України щодо удосконалення та оцифровізації процедури оцінки впливу на довкілля, який в тому числі врегульовує питання проведення громадських слухань процедури оцінки впливу на довкілля. Так, 29 липня 2023 року набрав чинності пункт 2 примітки 2 статті 17 Закону України про оцінку впливу на довкілля, згідно з яким тимчасово на період дії воєнного стану на території України громадські слухання проводяться в режимі відеоконференції, про що зазначається в оголошенні про початок громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля. Хочу окремо зазначити, що в нас ведеться відеозапис.
посилання на який буде оприлюднено в реєстрі справ ОВД на єдиній екологічній платформі «Екосистема». Так, давайте наразі ще раз ідентифікуємо наших учасників громадських слухань. Отже, в нас присутні два представника Департаменту захисту довкілля. Пані Марина, представте ще раз, будь ласка.
Мене звати Мошта Марина Андріївна, я представник замовника та суб'єкта господарювання і розробника звіту з ОВД.
Дякую. Пан Ігор, представтесь, будь ласка, кого ви представляєте? Або напишіть в чаті, можливо, якщо проблема з мікрофоном.
Пан Ігор теж представник суб'єкта господарювання. Ну, зараз, я думаю, він пропише.
Добре, дякую. Так, отже, наразі представників громадськості ми не фіксуємо. Тож, у зв'язку з тим, що на громадських слуханнях присутні тільки представник замовника та організатор громадських слухань і відсутні представники громадськості, то відповідно до постанови Кабінету міністрів України порядок проведення громадських слухань у процесі оцінки впливу на довкілля від 13.12.2017 номер 989 у разі неявки представників громадськості на громадські слухання ми складаємо відповідний акт. У такому випадку громадські слухання вважаються такими, що відбулися. Відповідний акт буде оприлюднено в єдиному реєстрі ЗОВД. Відтак ми закриваємо громадські слухання товариства з обмеженою відповідальністю «ЕПІЦЕНТР К» стосовно планованої діяльності реконструкція існуючої схеми електропостачання офісного центру, розташованого за адресою місто Київ, вулиця Берковецька, 6К, та торгівельного комплексу, розташованого за адресою місто Київ, вулиця Берковецька, 6В, шляхом влаштування когенераційних установок резервного електропостачання та вважаємо громадські слухання такими, що відбулися. Дякую всім, бажаю гарного та мирного дня.
Дякую, гарного дня вам. До побачення.
До побачення.